А це, друзі, мед з чорного часника. Ферментований. О, нажарю блінчиків і хочу продегустувати. Спробувати цей мед. Такий він густий, конечно, густоватий. Но він полезний. Він полезний. <clears throat> Таких у магазині я не бачив. Спеціально в інтернеті замовляють, дегустирують. Якщо сподобався, то замовляють далі. Ось такий з чорного часника. Ферментований. Дуже полезний для здоров'я. Салфетку не взяв. І тепер заворачую. Буду пробувати. Ось такий блінчик. Наче <clears throat> варення малинове. Ну, такий настоящий привкус якоїсь карамелі.